Всім привітки, мої любі! Хочу показати вам, що ж я купила на невеличку суму 257,53 у саммаркеті. Я, ну, звичайно, від мене сам маркет на зупинку подалі. А це я йшла з шабашки. І якраз таки сам маркет на моєму шляху був. І як не зайти? І я не жалію, тому що там я знайшла ось отакий білий, гострий верес, вирощено в Україні 180 грам. Я ніде такого вересу не бачила, але по Тіктоку дівчинка, яка веде свій блог про схуднення, дуже рекомендує саме цей білий верес. Я, звичайно, брала у продуктовій хатці. Там можна взяти у такому, як ну, Машуня. <laughs> Машуня за котами, тому оце у нас такий проходить нявчання. Треба її чесати, гладити, тоді вона буде рада. Ну і от оцей білий верес я побачила і купила. Не, з пакета я знаю, який він. Спробую, ну, да, такий, що і ніс проб'є. Я трішки захворіла, тому що, ну, самі розумієте, багато і пацієнтів зараз з ГРВІшками, і перемерзання, і коли йдеш, от, наприклад, зуби, вроді би я і переодягаюся, але чесно вам скажу, ну і, звичайно, хворієш. Ну, я одразу ж почала закапувати соляний такий розчин. Ну, чесно, я фізрозчин не готую. Ну, не той купую, який він є, а просто сама готую з солі. Солі трішки, трішки тепленької води, ну і в ніс. І ніс хоч дихає, бо вночі прокинулась, ну просто нічим було дихати. Ну і ось оцей хрін якраз таки <laughs> пробив тільки що ніс. Що тут у нас є?
І вуглеводи є, і жири, і навіть 0,5 білків, але до улюбленої їжі верес саме те. І коштував він, зараз вам скажу скільки, хрін білий гострий, 37,90. Ну, я вам скажу більше, ніж отой в пакетику. Зараз мені от цікаво, скільки в пакетику грам. Ну, а в пакетику грам 130, не набагато так менше, ніж у баноці. І, ну, я думаю, що це ну, одне і те ж. Тому подивлюся, який цей на смак, і, мабуть, не буду переплачувати, буду брати продуктові хатці. Бо сам маркет, ну так, ціни у ньому трішки завищені. Але хоч є там знижечка. Взяла те, що мені хотіло, от дуже захотілося абрикосового джему. Абрикосовий джем у нас скільки коштує джем Верес? 37, так, що тут? 37 гривень. Отакий абрикосовий джем. Просто мені цікавий, який смачний. Тепер взяла сухофрукти. Сухофрукти у мене я купую у селян, у бабульок, які засушують, але в них немає отого присмаку такого димка, просто смачнющого. І я взяла, буду додавати потрішечки у ті сухофрукти оцей. Що я ще взяла? Взяла ось отакий ну, наборчик грибів печериця, другий сорт, 334 грами на 33,67. Також взяла картоплю. Картопля у нас іде по 14 гривень на 39,48. Ось так, мої любі. Оце таке було моє невеличке, ну, покупочки мої невеличкі. І що вам ще розказати? Ну, що картопля, звичайно, покладу до холодильника, бо та, що в мене була на балконі, вона, ну, замерзла. Що ж поробиш? Цілую, люблю, дякую за перегляд. Ваша Людмила. До нових зустрічей!